А чого тут якийсь пиздюк? Вони ножки коротенькі чи ні? Так дуже гарно. Якось тако. О.
Любашничок, ти красунька?
Так.
Ну, добре.
Добрий раночок. Ми приїхали у місто Абу-Дабі, столицю Об'єднаних Арабських Еміратів. І сьогодні будемо один день тут до завтрашнього ранку. Подивимося трішки цікавих місць і покажу гарні містечка. Ми прилетіли з Парижу. У нас була пересадка з міста Рим. Так було дешевше купляти білети. Білети прикріплю. Які ціни нам вийшли, бо знаю, що ціни – це дуже цікава штука для всіх. Вийшло недорого, але у нас був нічний рейс і трішки потрясло. Мені було дуже страшно, якщо чесно, а Андрій спав як немовля. <laughs> Ось, ідемо дивитися містечко.
Го. Це моя мандява така туристочка. Вся біленька така, вся красунька. Любка! Та ти що? Ти красунька?
Андрій, ти ще рано. Дякую, але ми ще тільки в Парижі, вже будемо знімати далі.
Нічого, нічого.
Тінь.
Так, і так ми прилетіли в аеропорт Абу-Дабі. Замовив Любці каву, е, американо, і мені <laughs> принесла таку півлітрову каву з Starbucks. Так що знайте, <laughs> в Абу-Дабі, якщо замовляєте в Starbucks каву, то замовляйте small. Бо тут розміри досить, досить великі.
Найбільше, які ми бачили. По місту ми пересувалися на таксі, є загальний тариф, у всіх таксистів є щочик і, в принципі, по ньому виходить досить таки недорого. Навіть дешевше, ніж Uber. Так, ми поселились у нас перший отельчик. Ось так він виглядає. Не супер-пупер аж так, але, в принципі, памаль. Коштує він вісімдесят з чим-то євро, чи три-чотири, але включені сніданки і вечері. Видочок такий якийсь на місто. Ось. Рум-тур міні. Зараз покажу вам. В самому центрі містечка. Ну, по фотках він виглядав трошки прикольніше мені. Але Норм. Йдемо в душик, трішки відпочинемо з дороги і гуляти.
На вулиці досить таки вітряно, погода тепла, але в принципі купатися на пляжі холоднувато.
І того, Любашечок, ти в Абу-Дабі, так?
На пляжі зовсім нікого немає, але щоб гуляти і дивитися місто, саме те.
Як тобі?
Ось, зараз ми будемо їхати, дивитися на а, найважливішу пам'ятку архітектури у Абу-Дабі, це мечеть е, султана Заїда.
І так, ми приїхали у найбільшу е, мечеть в Абу-Дабі і взагалі у всіх е, Об'єднаних Арабських Еміратах. Це мечеть султана Заїда, який е, є першим президентом Арабських Еміратів, який її побудував і який тут похований. Е, взагалі це наша перша мечеть, яку ми відвідали. Дуже відрізняється від такого загального поняття церкви, яка у нас є у християн. Немає зовсім ікон, стіни такі е, розмальовані в квіточки <laughs> і гарні люстри і кофрики. Але атмосфера дуже приємна, все в білому кольорі, таке гарненьке. Але щоб зайти у мечеть, вхід безкоштовний, до речі, для всіх. Але потрібно бути уважним, щоб тіло було повністю закрите отаку штучку. У мене було довге плаття, чорне, воно під низом, але ось там була така розпорка, де було видно трішки ноги, і це не підходило до входу, того я мусила купити таку штучку. Вона коштує десять євро, того буду мати, <laughs> ходити по дому. Ось, ідемо дивитися, як тут всередині.
Давай, красуня.
І так, Любашничок розказує. Ти красунька сьогодні?
Так.
Любашничок, ну як твої враження?
Враження прикольні. Всередині зовсім по-іншому, чим у нас зазвичай в церквах. Просто квіточки на стінах намальовані і коврики на землі. Але архітектура дуже цікава і прекрасна.
І так, обійшли ми всю територію. Е, територія досить велика, десь як близько п'яти полів футбольних. Десь ми тут часика півтора гуляли. І е, зараз їдемо в готель, вечеряємо, бо завтра, бо завтра нас чекає зміна location.
Бо Андрій вже голодненький. <laughs>
Тому до завтра.
Ось, один з плюсів цього отельчику – це те, що тут включена вечеря і, здається, досить таки непогано. З видочком на місто.
Приємного, Любашничок.
Дякую.
Топчем.
Топчем.
Добрий день. Ми вже в аеропорту, і що ми робимо?
Закінчуємо мою дієту, <laughs> яка навіть і не починалася насправді.
Пакуємо макаронси.
Тато, будеш половинку?
Ні, буду цілий.
Ні, ну просто там всі різні смаки.
Ну тоді давай половинку.
І далі у нас був переліт на Мальдіви. Прикріплюю ціни білетиків, вони нам обійшлись відносно недорого, двісті шість євро туди і назад. Ціна в більшості така сама, головне знайти дешевий білет у Дубаї з Парижу чи з будь-якої точки, а на Мальдіви в більшості завжди двісті євро туди і назад коштує. Супер прикольне, цікаве і інформативне відео з Мальдів вже є на нашому YouTube каналі. Запрошую до перегляду, там ми розповідаємо, як подорожувати на Мальдіви бюджетно і класно.
Пройшли паспортний контроль у Дубаї. І зараз будемо проводити вам екскурсію. Ми прилетіли з Мальдів. Дивіться наш попередній відосик, мега обширний і великий, бо ми там залишалися всю нашу відпустку. Дубай – це тільки наш такий пересадочний пункт. Тут ми будемо два дні, але покажемо вам містечко.
Так, якщо ви приїхали в Абу-Дабі, є ось такі сині автобуси. Якщо ви жлоб і не хочете платити за таксі, можна купити такі.
Таксі коштує, ну як жлоб, таксі коштує сто двадцять євро.
Такі можна купити два тікета за сімнадцять євро на двох людей, який довезе на цей бус, який довезе вас до Дубаю. Ну, якщо ви не жлоб заплатити сто євро, то платіть сто євро.
Так, рум-тур нашого готелю в Дубаї. Площа просто гігантська. Більше, ніж деякі квартири в Парижі. Салон і видочок. Ціна вісімдесят сім євро за ніч. Сніданок включений. Помаль, якщо чесно. Я думала, що дорожче Дубай. Виявляється, супер. Так, зараз йдемо в душ і гуляти. Приїхали ми дивитись на саму більшу будівлю, саму вищу, точніше, будівлю у світі – Бурж-Халіф. Насправді дуже високо. Андрій читав інформацію, щоб піднятися на останній поверх, потрібно двадцять хвилин їхати ліфтом, і вагітним жінкам не можна підніматися, і там хто має проблеми з серцем також, бо може зробитися недобре. І оця шпилечка, яка на горі, коливається навіть на відстані одного метра, тобто в повітрі отак. Ну, коротше, страшнувато. Не знаю, чи ми піднімемося, але подивитись подивимося. Ми прийшли у фудмаркет. Тут концепція така, що ти, ну, як у всіх фудмаркетів, береш щось поїсти, але прикольно, що тут всюди є зразки страв, що вони продають. Андрій собі вже там сподобав курочку ліванської кухні. А мені все рівно, що їсти, якщо чесно. Мені головне, щоб був гарний видочок. Яку ти хочеш курку? Андрій, яку ти хочеш курку?
М?
Яку ти хочеш курочку?
Отаку.
Отаку? Ну, добре. Хочемо зараз подивитися на шоу фонтанів, але, як бачите, тут дуже багато людей.
О, дивіться, скільки людішки ще чекає.
І ми зараз вам покажемо одну місцинку, яку мені порадила дівчинка, яка тут живе, де мало би бути менше людей. Йдемо дивитись.
Воно вже на камері не таке гарне. Тут так прикольно, Андрій, давай зроблю тобі фоточку. І ось ми знайшли чудову місцинку, такий парк ззаді Бурж-Халіфу, де не так багато людей, їх практично зовсім немає. І тут ми будемо чекати, щоб подивитися, що.
Та ні, тільки що тут були люди, але як пролунав якийсь вибух і <laughs> всі порозходили.
Ну, до речі, не йдемо туди, йдемо в іншу сторону.
Та пішли.
За тридцять секунд на п'ятдесят поверхів піднятись, памай. Привіт! Ми у Дубаї піднялися на оглядову площадку Sky View. Посилання залишу тут. І йдемо дивитись з висоти п'ятдесят третього поверху на Бурж-Халіф. Ого! Ножки тримай.
Добрий день.
Добрий день.
Hi sir, let's take a picture here.
Ціна квитка вісімдесят дірхам, ну, їхньої валюти, це приблизно двадцять євро. Щоб зайти, подивитись на видочки і спуститися з такої гірки.
Так, а це така черга, щоб зайти, спуститись на ковриках вниз. Тобі надоїло вже стояти?
Так, ми вже десь двадцять хвилин стоїмо, і я думаю, що десь двадцять прийдеться стояти. Але... Так, нарешті ми дочекалися нашої черги і зараз будемо спускатись ось туди.
Ну як тобі?
Нормально. Я думала, що буде якось страшно, взагалі не страшно.
Нормально?
Ну, відносно після плавання з акулами, яка відбулася в цій відпустці, то мені здається, висота п'ятдесят три поверхи мені.
А з парашута пригнула б?
Ні, <laughs> напевно.
Ні. <laughs>
Хоча вже не знаю.
Може, тебе потягне на екстрім?
Не думаю.
Після плавання з акулами. Побачим, побачим.
Да, що це за ім'я? Ім'я все?
Эмар — это застройщик главный дубайский.
О, багато він понабудовував цих будинків на кожному кроці Емар, Емар. А куди ми зараз їдемо?
Мы поедем, давай поедем в Крик, новый район. Дубай Крик.
Це проект е, нового центру в Дубаї. Типу, буде ще така штучка, як Бурж-Халіф, тільки більше. Ммм, прикольно. Гарно воно виглядає. А це? Це це, що якраз ми проїжджали, так?
Это тоже уже построили, тут рядышком.
Ммм.
Ну, будем выезжать, я тебе покажу. А вот там вот на севере.
Прикольно.
Дубай.
А він вже є також?
Так, це вже все построєно. Це саме великий Дубай.
Дубай Hills Mall. Mall — це так якби торговий центр. Це метро.
Так. Угу. Це метро. И Дубай Хиллз Молл построено тоже.
Прикольно. М-м. А це Дубаї. Бурж-Халіф.
Чекай, коротше, сонечко.
Знаешь, мне аж стыдно иногда.
Ну, давай на російський.
Это World Island, там можно купить себе а, остров. Вот, там, там, но дуже неудобно, потому что надо ездить на этих, на лодках туда.
Там на горі.
Вот это вот Пальм Джумейра, действующая уже.
Mm.
А вот это вот новая пальма.
А вона вже є збудована також?
Вот нова пальма. Вона вже збудована, і там последний раз ми були а, очередь на покупку домов. По четыре дня брокеры стояли, чтобы забронировать там маленький участок земли.
Mm. Mm.
четыре-пять дней. Я нанимала одного пакистанца, который там сидел и дежурил мне тут этот дом. Ну, от двадцати миллионов.
І усе, на цьому наша подорож в Абу-Дабі та Дубаї завершена. Це наш був такий проміжуточний пункт через те, що основна ціль нашої відпустки та поїздки була поїздка на Мальдіви. А, тому, хто збирається в Дубаї, трішки корисної інформації ми вам, надіюся, підкинули. Можливо, також надихнемо вас на подорож на Мальдіви, бо з Дубаї найдешевше і найприкольніше купляти білети туди, всього двісті євро туди і назад, майже круглорічно. Ось, дякую, що додивилися до кінця, вдячна за всі ваші реакції, коментарі, сердечка. А, і, надіюся, я вас надихнула трішки подорожувати. Усім сердечко, обнімаю, цілую від Любасі і Андрушника.